Зараз ми знаходимося на ділянці дуже цікавої ароматної рослини, називається гісоп лікарський. Як ви бачите, вона природньо розділяє свої кольори на синій, фіолетовий, рожевий і також є білий. Це багаторічна рослина, яка на одному місці вегетує біля сорока років, чим цінна як медонос. Також ви могли зрозуміти з назви, що це лікарська рослина, ефіроолійна, вона дещо схожа на лаванду, так, і часто її путають із лавандою, однак у вирощуванні набагато легша, не така примхлива, і кожен раз, коли ми відсаджуємо новий пагінець, для нас є загадкою, який же колір буде квітів. Тобто рослина самостійно розщеплюється у кольорі квітів. Бджоли дуже полюбляють цю рослинку, на, на ній завжди багато бджіл, квітує вона біля місяця і також має високу медопродуктивність біля вісімсот кілограмів із гектару. Це така рослина-рекордист. Її вирощування полягає в обрізці кущів пізно восени або ранньою весною до, до появи нових паростків. Обрізку здійснюють на висоту до десяти сантиметрів. На минулорічних пагонах також може утворюватися нові пагони, тобто рослина повністю не відмирає за зиму, але якщо ми хочемо отримати багато молодих і квіткових пагонів і акуратний такий сформований кущик, тому бажано обрізати чим нижче. Або якщо ми хочемо отримати більш високий і розлогий кущ, тоді ми залишаємо старі пагони десь на сантиметрів двадцять, і з старого пагона знову ж таки ростуть нові гілочки. Зараз рослина тільки починає квітувати, буквально це другий день, де-не-де вже почалися квітки, але ви бачите, дуже багато бджіл через високу медопродуктивність, ну і, звичайно, також ця рослина виділяє і пилочок для бджіл. З цієї рослини виготовляють чаї, також використовують самі паростки, ну, молоді з квітами або без, для приготування м'ясних страв. Вона відноситься до ефіроолійних, тому має своєрідний такий насичений аромат і смак. Щодо лікарських властивостей, то дуже багато містить вітамінів і мінеральних речовин, зокрема есенціальних, тобто тих, які рідко можна вживати із звичайною їжею. В Україні не поширена практика вживання цієї рослини до м'яса як приправу або у салати. Взагалі гісоп, всі частини її мають лікарські властивості і навіть коріння, тому використовують у народній медицині повністю всю рослину. Для чаїв використовують верхні пагони із квітками. Для м'ясних страв використовують молоді пагони ще без квіток. Ви могли бачити у ресторанах, що біля м'яса такі дві, дві гілочки ну, лежать, це, власне, і є гісоп. Він є пряно-ароматичною рослиною, містить велику кількість антиоксидантів, покращує імунітет, виводить вільні радикали, тобто це досить така потужна рослина для імунітету людини. Темно-бурштиновий колір має гісоповий мед. Це трошечки світліше, ніж рідкий мед з гречки. Мед із гісопу також набуває всіх корисних властивостей самої рослини. Темного кольору, досить ароматний, в'язкий, кристалізується за три місяці. В Україні не отримують такий мед через відсутність великих площ гісопу. Щоб отримати мед високої монофлорності, потрібно мати хоча б один гектар посівів конкретного виду. Але при цьому не використовувати невелику кількість бджолосімей. Тобто, якщо один це гектар, то це має бути дві-три сім'ї, які стоять безпосередньо на цьому гектарі і збирають конкретно цей мед, можливо, навіть із застосуванням методів дресирування. Ступінь монофлорності меду залежить від того, який відсоток пилку і нектару конкретного виду рослин потрапив у конкретний мед. Чим більше пилку певного виду рослин, тим, відповідно, вища монофлорність меду і тим більше передаються властивості від рослини у власне мед. Залежно від сорту є різні вимоги до монофлорності. Якщо це акація і липа, то згідно стандартів це не менше, ніж двадцять відсотків за умови, що інші рослини не більше знаходяться, ніж ці двадцять відсотків. Тобто двадцять відсотків, наприклад, липи, і все інше це різнотрав'я якесь там до двадцяти відсотків. Тоді це може вважатися липовим або акацієвим медом. Якщо це інші види рослин, інші сорти меду, то це потрібно, щоб було не менше, ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків. Для соняшника це шістдесят, наприклад, для гречки достатньо сорок. Тобто, залежно від того, наскільки рослина може передавати свої властивості в мед, колір, аромат і так далі.